Усім привіт! Вітаю вас в новому мотиваційному відео. Сьогодні прибираємо і розхламляємося у ванній кімнаті. Також буде розпаковочка з MAKEUP.UA, тому приєднуйтесь, обіцяю, нудьгувати не будемо. Я почала з чищення ванни та сантехніки, а тепер хочу прибратися і розхламитися у шафці під раковиною. Хотіла викинути цю штуку, купляла її в Аврорі, це заглушка у ванну, вона вже така старенька і, в принципі, вона коштувала недорого, можна купити і іншу. Але у нас є та, яка була хазяйська. По-моєму, закінчився тут бальзам. Так, вона пуста, стара. Не пам'ятаю, тут уже 10 разів був якийсь інший бальзам перелитий, також її буду викидати. Так, це на викидон. Зараз все будемо виймати і дивитися, що до чого. Пакетик можна викинути. Так, відбілюючий олівець. Я його не використовую. Я всі плями зараз вивожу доместосом, також викину його нарешті. Так. Все, бачите, як мало шампуня залишилося. До речі, хочу собі влаштувати Project Pan і довикористати всі шампуні, і тоді вже купувати нові. Так, ось у мене два нових засоби. Один для скла вікон, а це для миття підлоги. Буде в мене також стояти. Мило гліцеринове з запахом дині теж вистачає його дуже надовго. Купувала в Єві і було недорого. Так, обов'язково тут протерти. Так, в цьому контейнері у нас зберігаються речі для гоління, тримери, так, куча станків. Грушкою ми промиваємо дитячий носик, коли у нас нежить. Так, реально потрібно подивитися, які станки нові, а які не дуже. Так, в цьому органайзері у нас йод, зеленка, масло якесь, тут, мабуть, його вже немає. Також буду викидати шприц Також викидаю. Це, до речі, дуже крутий засіб, якщо шкіра замурзалася після того, як вдома фарбуєшся. Зазвичай це виходить не дуже акуратно, то цим засобом можна вивести будь-яку фарбу з лоба, з вух, з шиї тощо. Вона вже по срокам, мабуть, стара, до 19-го року, але це, мабуть, єдиний засіб, який я викидати не буду, бо він досі працює і його просто нереально використати весь, бо тут великий об'єм 90 мл. Шкода його викидати, та і Faberlic я вже навряд чи коли-небудь буду робити замовлення, тому що це російська компанія, а Росія хай йде за слід за кораблем. Так, також тут брудно, це у мене тут запаси потрібно організувати.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Так, інструмент для чищення щіток для волосся. Так, апельсинові палички теж буду викидати. Зараз переберу всі станки і всі, які нові залишу, а всі, які старі, просто повикидаю. Вони коштують 3 копійки, можна і повикидати, і не шкодувати.
Way back a year ago.
Закінчилася мицелярка. Ось цей гель для душу я перелила ось сюди, тут був на дні, щоб трошки зменшити кількість тари у ванній кімнаті, то я його вирішила перелити. Вже отримала замовлення з MAKEUP.UA, зараз будемо робити розпаковочку. Покажу ще, що купила. Це в магазині Єва я взяла нову зубну пасту Aquafresh. Обрали цю, в принципі, вона сподобалася. У нас зараз син не користується дитячою пастою, він не чистить зуби вже нею. Вирішили його переводити на дорослу. Тому зараз підбираємо під нього, щоб вона йому дуже не пекла. Взяли Aquafresh. Також в магазині Єва я взяла ось таку фарбу для волосся, буду фарбувати свої корені. Зараз фарбуюся фарбою Королівська кава, це номер 3. Зафарбовую лише корні, тому що вони в мене трошки сивіють. Я взяла в магазині АТБ «Розумний вибір» ось такі ватні палички. Зараз я їх сюди переставлю. Палички ми зберігаємо в такій баночці. Це від свічечки. Я колись свічечку звідси вийняла, баночку вимила і тепер прикольно так зберігаємо у шафці в цій баночці ватні палички. Також ось у чоловіка вже закінчується дезодорант. Його також я замовила на мейкапі, зараз побачимо. Все позакінчувалося, <laughs> такий Project Pan. Ось у мене стільки залишилося інтимного гелю. Ось. Також замовила новий. Це в мене був з ромашкою, але я взяла, по-моєму, з чимось іншим. Також вмивалася гелем для вмивання «Зелена аптека», але переливала я його сюди. Також ось уже ось тут воно. Вони просто виглядають одинаково, і я вирішила, що краще переливати, щоб чоловік не плутав. Тому новий гель для вмивання я також перелью сюди. Отже, моє невеличке замовлення з сайту Makeup на 495 гривень. Це набагато дешевше, ніж купувати в магазині будь-якому, чи Єва, чи Ватсон, чи Прем'єр. Тому що, ну, от, наприклад, мицелярка ось ця коштує 116 гривень. До речі, ціни я вставлю всі збоку, покажу, скільки що коштує. Тут 400 мл, 190 гривень коштує мицелярка 700 мл, а 700 мл мицелярка в магазині Єва коштує 245 гривень. На 55 гривень дорожче. Тому такого плана товари я завжди замовляю на сайті Makeup.ua. Я взагалі не планувала купувати ось цей крем, але по відгукам, в принципі, він нормальний і в мене вже закінчується крем нічний. Так, я знаю, що Garnier не пішли з ринку Росії, але Все ж таки вирішила його замовити. По відгукам він хороший, має желе-подібну текстуру, дуже приємний. Чому я його замовила? Тому що мейкап дарував ось такий 3 в одному проти чорних точок засіб. Це і вмивалочка, і масочка, і скраб. Хочу спробувати. Давали безкоштовно, тому чому не взяти. Вирішила вбити два зайця одним махом. Вже казала, що чоловікові новенький дезодорант. Він в Єві коштує 120 гривень, по-моєму, в АТБ бачила по 102 гривні, а на мейкапі 81 гривню. Знову ж таки, на 40 гривень дешевше. І те, що я замовила інтимний гель, він у мене з шавлієм, пантенолом, елантоїном, заспокійливий. Взагалі мені дуже подобається останнім часом косметика зеленої аптеки і гель для вмивання, зелений чай і гінкго білоба. Вже неодноразово брала такий гель, мені дуже подобається. Можливо, ці засоби не супер економні, але вони коштують копійки, тому чому б ні, для нормальної і жирної шкіри.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Це все, що я замовила.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Щіточка, якою я фарбую саме брови. І тут у мене ще була ось така щіточка для волосся від Oriflame. Вона була з зубчиками спочатку, я їх відрізала. Ми нею не користуємося, вмощуємо сюди насадку для зубної щітки, але це все ж таки незручно, і так вона лежить, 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 лежить. Сьогодні я її викину.
Way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Почистила унітаз, попрала килимки у пральній машинці, дуже гарно за ними доглядати.
All will be okay, I move on each and every day.
Вони не линяють, не скатуються, нічого з них не облізає.
Way back a year ago.
Купувала два килимки у магазині Юск, була на них дуже класна ціна. Два килимка у мені обійшлося в 500 гривень, правда, я їх купувала окремо. Спочатку один, ще на попередню квартиру, а потім сюди я вирішила додати ще один, тому що у нас велика дуже ванна. Мию підлогу сьогодні вручну, використовую Доместос, щоб все гарно продезінфікувати, помити, почистити. Я сьогодні молодець.
Nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Останній етап сьогоднішнього прибирання – це чищення раковини.
Some things are not the same as they were a year ago.
Її я залишила на останок.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Все сяє, все чисте. Я гарно сьогодні попрацювала. Хто приєднався, молодець, хто просто відпочивав, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Підтримайте це відео вподобайкою. Для вас зовсім не тяжко, а мені буде дуже приємно. Підтримайте мій канал, мені це надважливо. Бережіть себе.